Запрошуємо поціновувачів українського кіно на покази національної програми 6-го Кам'янець-Подільського кінофестивалю «Бруківка», який відбудеться 15 та 16 вересня у кінотеатрі «Кіно42» у місті Києві.
Привіт, я Ілля Гладштейн, співзасновник кінотеатру «Кіно42», маленького незалежного кінотеатру, який знаходиться і працює на Подолі з 19-го року. Показуємо кіно мовою оригіналу, незалежні фільми, а також приймаємо кінофестивалі. Зокрема, 15-16 вересня у нас відбудеться кінофестиваль «Бруківка». Ми будемо показувати український конкурс, це два блоки короткометражних фільмів.
Відбудуться зустрічі з режисерами, обговорення та нагородження переможців кінофестивалю, який у цьому році відбудеться в Україні, Польщі та Німеччині одночасно. Під час заходу ми збираємо кошти на потреби Збройних сил України.
Чекаємо на вас.